Ірино Дмитрівно, слава Україні!
Героям слава!
Перш ніж порушити, Ірино Дмитрівно, питання мови, яке є надважливим, Дмитро Донцов казав, що щастя – це бути сильним. Що вам дає цю силу зараз? З чого ви черпаєте цю силу?
Ну от хоча б із Донцова. До речі, це, власне, ми з моєю подругою впорядкували працю афоризмів Дмитра Донцова, яка називається «Щастя бути сильним». Для того, щоб бути сильним, треба знати правду про себе. А правда про себе має історичний характер. Тому від влади до влади, від міністерства до міністерства у нас завжди максимально обмежують ті предмети у школі і в вищій школі, які дають суспільству правдиву силу. Тому що у нас виходить зачароване коло. Слабке суспільство обирає до влади дуже слабких людей. Слабке суспільство ненавидить сильних людей, тому що сильні люди є найбільшою формою дорікання до їхнього рабства. І те, що робиться сьогодні у системі освіти, найкраще це підтверджує, коли історія України злита з всесвітньою історією, коли українська література, яка дає чи не найбільшу силу, тому що кожен другий український письменник – це не просто письменник, а борець, це національний герой, кожен український письменник – це політик, майже кожен, це політик націоцентричного спрямування. Саме через те цей предмет вилучають практично взагалі з навчальної програми, тому що українська література тепер злита в один казан із зарубіжною літературою. І навіть ті, які хочуть вступити на українську філологію, на ЗНО вже не складають предмету, який називається українська література, а складають математику. То скажіть, будь ласка, звідки візьметься сила в суспільстві? А нам ця сила вкрай потрібна, інакше ми потрапимо знову у столітнє рабство, я маю на увазі тих людей, яким вдасться вижити. І якщо у час війни суспільство цього не усвідомлює, то воно закриває перспективу не лише собі, а закриває перспективу своїм дітям. Тому підсумую, сила, звісно, що винятково у нас самих, не в допомозі Сполучених Штатів Америки, не в допомозі Європейської Унії і ще когось, а винятково у нас самих. І ця сила має передусім ментальний характер. Буде ментальна сила, тоді знайдеться і сила економічна, тому що зденаціоналізована маса, слабка маса ніколи не збудує економічно потужної держави.
От ви згадали про сильних людей, про сильних письменників, що кожен з них вони сповідували націоцентричну ідеологію. Зокрема, згадую про Василя Стуса, у якого завтра будуть уродини, який казав, що «Боже, не ласки, а мсти», у цієї помсти. І ви казали, що унікальність Василя Стуса полягає у його мові. Чому саме в мові?
Та тому, що мова – це найосновніший ідентифікатор кожної нації. Немає потужнішого ідентифікатора за мову. І оці сюжети, які ми щойно з вами споглядали, вони також зав'язані саме на мовному питанні. Мова заступила в українців відсутність української держави. Чому ми змогли відновити українську державу у 90-х роках? Тому що був основний інструмент відновлення цієї держави – це мова, яка щонайменше, починаючи з Люблінської унії, зазнавала колосальних утисків. А якщо йти ще глибше, то з кінця 14 століття, якщо йдеться про окупацію Галичини Польщею. Феноменальність української мови полягає в тому, що не було держави, а була вона. А це означає, що було джерело відновлення держави. Сьогодні ми можемо констатувати, що мова є кордоном нації. І не випадково одна чарівна юна співачка ці мої слова навіть використала у своїй пісні, що мова – це кордон нації. І вкрай важливо, щоб мова, зокрема, абсолютно звучала у Збройних силах України, тому що там вона рятує життя нашим хлопцям. Там вона не тільки визначає, хто ти є, а демонструє високу поставу. Складно собі уявити, що в українській повстанській армії хтось не володів би українською мовою. Це попри те, що окупація Польщі на західноукраїнських землях тривала від 14 століття. Тому мовне питання так колосально збурює українське суспільство, бо воно зачіпає найглибинніший рівень людської підсвідомості. Мова тече у наших жилах, тому один із відомих діячів, пан Дзерович, казав, що мова – це кров, що омиває наше тіло. Виточиш цю кров, залишиться одне тіло. Що ми робимо з тілом? Тіло несемо на цвинтар. Але є люди поховані, які стають безсмертними. То хто у нас безсмертний? Безсмертна у нас Леся Українка, Тарас Шевченко, Іван Франко. Тобто ми маємо оцю тріяду українців, які творили у той час, коли до української держави ще було дуже далеко. Чесно кажучи, добре, що Іван Франко відійшов у 1916 році, і він не побачив того, що сталося в 1917 році, яка дика орда прийшла до влади. І він цю дику орду передбачив у своїй праці, яку він написав ще в 1905 році. Праця називалася «Що таке поступ?», де він чітко розповів про те, що соціал-демократія обов'язково виродиться в терор. І ця соціал-демократія в терор виродилася, і ми перейшли з вами через Голодомор, через репресії і через диктатуру цієї дикої меншості. І в центрі політики цієї орди завжди було мовне питання. Згадаймо українізацію 1923 року, власне, 100 літ тому було. Саме ця українізація полягала в тому, аби, врешті-решт, виявити всіх українців, а потім знищити. Хоч первісно, коли українізація заповідалася зусиллями Шумського і Скрипника, вона, звісно, можливо, мала благородну мету, тому що націонал-комуністи також існували, і ми про націонал-комуністів маємо з вами говорити і досліджувати їхню спадщину. До речі, Микола Скрипник, який був родом з Бахмутського повіту, наголошував на тому, що в часи українізації наші дикі вороги московити вигадали дуже дивний спосіб і дуже переконливий, на їхню думку, нейтралізації української мови, так як зараз вигадали дуже цікавий спосіб нейтралізації української мови через англійську. Так от тоді російська мова була вже не в фаворі, так само, як і зараз. Значить, треба було вигадати щось новеньке. І це новеньке вигадали. І воно назвалося тоді есперанто. І Микола Скрипник бив у дзвони і казав, що це дуже підступний хід для того, щоб знову ж таки обірвати лет української мови до свого природного буття. Минуло 100 років, але ми переживаємо ту саму історію, коли Верховна Рада ухвалює закон про абсолютну і повну англіїзацію всіх сфер українського життя, англіїзацію офіційно-ділової царини і англіїзацію системи освіти. І замість московсько-українського суржика, в якому ми з вами варимося понад 300 років, ми отримуємо вже практично англійсько-український суржик. Це не означає, що не треба знати англійської мови, навіть більше. Треба обов'язково вчити і німецьку, і французьку, і польську, і мову ближчих сусідів, але не замість української. Натомість у нас в державі робиться все так, аби українська мова ніколи не посідала першорядної ролі. Десь там вона може бути, в коридорі власної хати, а не панувати у власній хаті. У цьому полягає основна небезпека теперішнього стану існування українців в час, увага, національно-визвольної війни. До речі, ніхто цю війну не називає саме так. Очевидно, вони не усвідомлюють, що ця війна має передусім етнічний характер, тобто воюють українці і московити. І ми воюємо за нашу з вами ідентичність, тобто воюють не за газ, не за нафту, як це можна говорити про війни на інших теренах, які тривають, воюють не за матеріальні блага, а воюють за право бути собою, тобто бути українцем під власним сонцем.
Ірина Дмитрівна, я вам щиро дякую, що ви згадали за Миколу Скрипника, і він, власне, був наркомом освіти і вчинив самогубство 1933 року, що, в принципі, ознаменувало згортання українізації. І оцей правопис, правильно, питомо український, який був напрацьований упродовж 1928-29 року, і куди входили потужні уми філологічної науки зі всієї України, власне, моє запитання стосуватиметься того, які персони-символи української мови є для вас? От коли ми говоримо про українську мову, вочевидь, ви собі згадуєте певних пасіонарних особистостей. Хто такими є саме для вас?
Ну, ви знаєте, зараз, коли йде війна, найбільше болить серце за ті терени України, які окуповані. Тобто, хоч ми перебуваємо з вами у глибокому запіллі, але я не сумніваюся в тому, що всі наші думки з тими людьми, які перебувають сьогодні у страшній окупації. Тому для мене особливо знакова Запорізька земля, тому що Олекса Синявський, який очолював правописну комісію і практично редагував останній варіант українського правопису, саме звідтам родом, із Бердянського району. І якщо у нас сьогодні знаходяться недолугі істоти, які розповідають, що форма соціальний етер, аудиторія, імене, племене – це галицькі форми, то нехай куплять собі мовні норми Олекса Синявського, які він створив в 1931 році, а галичани відразу передрукували цю працю в 1941 році, і ми відразу відчуємо цю велику соборність України, тобто огорнутість усієї нашої великої землі спільними мовними нормами, і які виформовувалися, увага, що надзвичайно цікаво, в часи козацьких воєн. Тобто, можливо, це страшно буде звучати, але війна часом несе в собі і дуже позитивні речі. Тобто козацькі війни, які тривали 300 років, призвели до вимішування усіх українських говірок, і таким чином стався синтез південно-західних говорів з північними, і народилося нове наріччя південно-східне. І треба було, щоб прийшов у нашу культуру, у наше мовознавство цей великий запорожець Олекса Синявський, щоб він унормував врешті-решт наш правопис. Олекса Синявського розстріляли, так як розстрілюють сьогодні українців, які перебувають і на нульовій позиції, і так як розстрілюють українців тільки через те, що вони говорять українською мовою. А це, Мар'яно, свідчить про те, що ми не засвоїли ми не засвоїли уроків української історії. Ми не відімстили ворогові за все те, що він робить з нами від часів поневолення. 12 лютого, Мар'яно, ми будемо відзначати дуже трагічний день у нашій історії. Рівно 100 років тому, 12 лютого 1924 року, на вулиці Академіка Кучера, це тепер, в одній із тюрем Львова закатували поляки Ольгу Басараб. І Ольга Басараб на стіні камери, де вона загинула, кажуть, видрапала кров'ю своєю «помстіть за мене». Потім оце поняття «помстіть за мене» стало п'ятим пунктом декалогу українського націоналіста, який написав Степан Ленкавський, перебуваючи також в тюрмі на Лонцького. Чи ми взагалі, львів'яни, усвідомлюємо, якими вулицями кривавими ми ходимо? Я розумію, що сьогодні найкривавіше місто – це Маріуполь чи інші окуповані міста. Але Львів також пахне цією кров'ю, невідомщеною кров'ю. Досить лише підійти до тюрми Бригідки і звернути увагу на барельєф Біласа і Данилишина і застановитися над тим, що, вмираючи, ці хлопці встигли сказати «Хай живе Україна» і «Слава Україні». Їм, до речі, не дали до кінця промовити цього свого бажання, і Степан Шухевич, дядько Романа Шухевича, казав, що нема жахливішої держави в світі, ніж Польща, яка окупувала Західну Україну, що не дали можливості перед смертю хлопцям висловити своєї думки. Так от, скільки ще випробувань мають мати українці, аби вони адекватно реагували на все те, що відбувається в країні? Я маю на увазі попередні сюжети два, які ми з вами мали можливість розглянути. Доки наша служба безпеки буде перейнята, наприклад, Іриною Фаріон, проти мене відкрито 4 кримінальні провадження, так? До речі, в Москві проти мене відкрито 2 кримінальні провадження. Тут Україна випередила москалів у війні всередині країни із українськими патріотами. Невже ці люди не усвідомлюють, що таким способом ми допомагаємо Путіну знищувати нас зсередини? І як ми хочемо якомога швидше перемогти ворога ззовні, коли ми толеруємо абсолютно антиукраїнські сили у середині країни і толеруємо їх, власне, через те, що за 32 роки відновленої української незалежності у нас у належний спосіб не працювала система освіти, це по-перше, і по-друге, весь інформаційний простір, за винятком, можливо, деяких місцевих каналів і за винятком деяких окремих програм, не працювали на формування національної свідомості. А що таке національна свідомість? Мені відомо, хто я. Тобто, хто ми, чиїх батьків діти, ким, за що закуті. До речі, Мар'яна, цікавий нюанс. Я нещодавно перейшла допит, мало не в тій самій, ну, не в тій самій камері, де катували Ольгу Басараб. Але коли я була на допиті у слідчого, я звернула увагу, що у нього на стіні висить портрет Лесі Українки і Тараса Шевченка, виконаний у абсолютно нешанованому моєму стилі, постмодерному, але це важливо, що там присутній портрет Шевченка і Лесі Українки. Це дає неабияку надію, що ми врешті-решт вийдемо на оцей правдивий шлях сильної нації, на який свого часу вийшли поляки, чехи, словаки. Ми можемо не приймати їхнього Фіцо, але те, що словацькій мові нічого не загрожує, це точно факт. І ніхто собі, напевно, всередині держави Словаччина не дозволить ображати української мови, так як ми оце чуємо від якогось неадеквата, якого ви показували. Тобто, підсумую, війна, ця страшна національно-визвольна війна, є для нас шансом остаточно стати великою нацією. Великою нацією не лише в сенсі демографічно найпотужнішої і реально найбільшої в центрі Європи, а великою нацією, яка розуміє, на плечах яких видатних людей вона стоїть. І це не лише Письменницький провід, ті, які орудували словом. Зверніть увагу, коли в кабінеті слідчого висить портрет не Грушевського, не Бернацького, не, наприклад, гетьмана Мазепи, а коли там висить портрет Шевченка і Лесі Українки, про що це свідчить? Це свідчить про оцю банальну річ, що мова – це зброя, що в запіллі вона реально найосновніша наша зброя, і за це карають чомусь в Україні патріотів, але толерують насправді рускоязичне населення.
Мова – це зброя, і щоби мати силу, ми мусимо мати знання. От ви згадали про Ольгу Басараб, і як цікаво, як українці завжди приречені один на одного, тому що саме Ольга Басараб, вона стала натхненницею Степана Бандери, з того, з якого ми починаємо наш рік. І, власне, Степан Бандера, пригадує його сестра, що він став експерименти, чи зумів би він витримати. Тобто це людина, яка вже морально себе готувала до того, що якщо я змагаюся за українську соборну самостійну державу, то, вочевидь, мене чекає така сама путь, як і Ольгу Басараб, чи, наприклад, зв'язкових вже згодом Романа Шухевича, Гусяк, Ільків, Дидик, Зарицьку. От, власне, про таких постатей ми мусимо знати, ми мусимо про них говорити. А що робити, Ірино Дмитрівно, наприклад, зі скандалом з 95-м кварталом? Я розумію, що це не є щось нове, що 95-й квартал, він послідовно висміював українців. Оте, що я читала Наталени Королеви, в неї є блискучий твір «Гімн», де є малорос київський. І вона каже, що це він знає, що таке Україна, але для нього Україна – це на рівні смачного борща, це на рівні гопака і це на рівні пролити сльозу, коли потрібно. Що робити з цією наповненою залою? Тому що люди реготали з того, що висміяли переселенку зі Скадовська, яка намагалася перейти на українську мову. Це не поодинокий випадок. Ціла зала заповнена, люди регочуть в час війни. Що робити з оцим? Як ви гадаєте?
Ну, передусім, я вам дякую, що ви назвали зв'язкових Романа Шухевича і Галину Дидик, і Ольгу Ільків, і Катерину Зарицьку. Про всіх них я зробила ген українців, який кожен українець може переглянути на каналі НТА. Це величезна, колосальна робота, 126 студій, які зроблено з кінця 2019 року. Тобто я не просто висловлюю свою думку на тему того, що відбувається в країні, а роблю інформаційний продукт, який дає українцям силу. І ви, очевидно, ці програми бачили, так само, як і мою програму про Ольгу Басараб, яка зроблена у проєкті «Велич особистостей». Щодо 95-го кварталу, там висміяно, намагалися висміяти не тільки переселенку. У 95-му кварталі намагалися висміяти також Ірину Фаріон. Але, очевидно, сценка з Іриною Фаріон не дуже зайшла в інформаційний простір, тому що в цій сценці висміяно не мене, а авторів того, хто цю сценку створив. Реально вона винятково працює про авторів цієї сценки. Тому нема що навіть обговорювати, що там в 95-му кварталі говорили про Ірину Фаріон. А щодо ось цієї сцени, я би навіть не аналізувала наповнення, мовне наповнення, я би аналізувала просто зовнішній вигляд жінки-переселенки, яку виставлено у цьому номері. Тобто це неймовірне приниження жінки, яке, на мою думку, останнім часом стало нормою в українському суспільстві. Коли мене якийсь там Жорін посилає матом брутально в публічному просторі, всі мовчать і ніхто проти цього не виступає. Аналогічно, коли у цьому 95-му кварталі виставляють переселенку у такому одязі, у такій шапці і всьому іншому, ну це свідчить про те, що у нас немає культури чоловічо-жіночих взаємин, тому що хлопа цього якось менш-більш одягнули. Це означає, що якщо ми на рівні ідей пропащі, а тут ми пропащі на рівні ідей, то ми автоматично пропащі також і на рівні форми. І з одного боку це дуже добре, що 95-й квартал виставив себе у такому катастрофічному світлі повного і абсолютного дна. Але вони роблять це системно упродовж тривалого часу, і вони мають свою аудиторію. Ви, власне, запитували, що з тим робити. Ну так це те саме, з чого ми починали з вами розмову, з максимальної просвіти. От запитайтеся тих людей, скільки вони дивилися студії Ірини Фаріон з гену українців, скільки вони прочитали книжок, наприклад, з краєзнавства, чи знають вони, звідки взялося місто Скадовськ, чи знають вони історію Херсона, чи знають, хто народився із видатних українських істориків на великій Миколаївській землі. От у мене запитання, коли я була депутатом Верховної Ради, я вимагала від тодішньої влади, аби в закон про вищу освіту внесли три базові предмети, отак як є захищені бюджетні статті, аби три базові предмети були захищені від будь-яких політичних змін у суспільстві. Ці предмети називалися «Історія України», українська мова і українська література – це невіддільне одне від іншого. Якщо ми відриваємо українську літературу від української мови, ми не вчимо української мови, ми тоді лише вчимо граматику, тобто скелет в анатомічному кабінеті або гербарій. І третій предмет надважливий, який я намагалася внести у закон про вищу освіту – етнографія.
Етнографія, і в контексті етнографії обов'язково читати краєзнавство, щоб, висміюючи щось, ти насправді розумів, яка колосальна історія за тим стоїть. Знаєте, що мені відповіли тоді? Те саме вони відповідають сьогодні, що це порушує академічні свободи вишів. Виявляється, незаконне звільнення Ірини Фаріон з вишу – це не порушення академічних свобод. Ні, є політичне замовлення, це треба робити. Я ж натомість пропонувала завести як обов'язковий предмет етнографію, а місцева школа кожна вчить щось своє, власне, для того, щоб ми знали, на чому ми стоїмо і що є найосновнішою суттю для кожного з нас. Тобто знати свою місцеву історію. У цьому випадку історію цього міста, назву якого у такий дикий спосіб спохаблено. Чому вони це роблять? Тому що українська мова, і українська культура, і українська історія, і український світ є для них дуже далекий, абсолютно нерідний і чужий. Це по-перше. А є і друга причина. Українці ніколи адекватно себе не поводили у ставленні до тих, які їх принижують. Українці намагалися з ними домовитися, українці намагалися до них пристосовуватися, українці перевдягалися в чужі строї, українці домовлялися там, де треба було просто ворога нейтралізовувати. І ось через те ми отримуємо таку безпрецедентну модель хамства, тому що ми всюди, ми навіть вигадали ідіотичний термін, який звучить як лагідна українізація і жорстка українізація. Далі ми навіть вигадали такий безглуздий термін, як проукраїнська партія в парламенті і проукраїнські настрої. Ви можете собі на одну секунду уявити, що в Польщі існує партія пропольського спрямування, чи в Сполучених Штатах Америки існує партія проамериканського спрямування. Тобто безглузда термінологія плюс рускоязичне населення, яку українець використовує, свідчить про катастрофічну колонізованість розуму українця. Цей розум абсолютно пристосований, або, як каже Ліна Костенко, адаптований до ворога. Ворог це використовує, тому дозволяє собі абсолютні форми хамства, бо знає, що не отримає належної відсічі, тому що відсіч буде лагідна, вічність буде одягнена у відповідно припудрену лексику. І щойно знаходиться той, який словом б'є їх у лице, цього відразу звинувачують у бозна чому. І ось перед вами, власне, мовить така особа, яку звинувачено у 4 кримінальних статтях. Тобто у нашому суспільстві 95-й квартал існуватиме до того часу, поки ми йому не будемо давати дуже жорсткої відсічі абсолютно на всіх рівнях. Так само, як ми маємо давати відсіч цій аудиторії, Яка в час війни приходить і регоче, починаючи від побуту і закінчуючи від влаштування цієї людини на роботу, де обов'язково треба перевірити світогляд цієї людини. А де нам взяти світоглядово належних начальників? Ми знову ж таки закриваємо коло. А це все залежить від нашої освіти. А якщо нашу освіту, Мар'яно, очолює неук, якщо нашу освіту очолює людина, яка відмовилася від наукового ступеня, якщо комітет з питань освіти і науки очолює людина, яка відмовилася від наукового ступеня, визнавши, що ми не є науковцями, але працюємо в освіті і в науці, але вони не відмовилися від влади. Для чого? Для того, щоб пригнічувати тих людей, які не належать до цієї маси, що слухають 95-й квартал. Тому, коли ми йдемо на виборчу дільницю, ми маємо думати про те, що ми так само відповідальні за ту владу, як кожен, який сьогодні є представником цієї влади. І не штука зараз звинувачувати очільників держави. Штука подивитися, за кого голосував твій сусід. Штука подивитися, за кого голосують у твоїй родині. Я, до речі, не дуже маю чим похвалитися, за кого голосують у моїй родині. Тобто вона також причетна до того, що відбувається сьогодні в країні. І ми можемо розімкнути це коло кожен у своїй царині. Моя царина освітня. Тепер мене з цієї царини спеціально виривають, щоб я не могла впливати на людей. Добре, я знайду інший спосіб, як це робити, і обов'язково буду робити. Впливати через сферу бізнесу, ще хтось може впливати через сферу менеджменту і так далі. Але це можливо, якщо знати, що країна залежить від тебе також, а не лише від когось.